Вітаю усіх в ефірі громадської приймальні. У повсякденному житті кожен громадянин зіштовхується з засиллям різних видів реклами, яка часто обіцяє золоті гори майже за безцінь, проте приховує не надто приємні наслідки для тих, хто на неї купиться. Тим, хто займається бізнесом, нерідко доводиться мати справу із недобросовісними конкурентами, котрі в гонитві за надприбутками не гребують незаконними методами роботи. Боротьба з цими та іншими явищами – прямий обов'язок працівників Антимонопольного комітету України. Нашим сьогоднішнім гостем є голова його Рівненського територіального відділення Віктор Боденчук. Вітаю, пане Вікторе.
Доброго вечора.
Ті, кого зацікавить тема нашої розмови, можуть долучитися до неї, зателефонувавши 23 00 16. Ви з'єднаєтеся зі студією і зможете поставити ті питання нашому гостю, які вас цікавлять. Поки ж люди ще визначаються зі своїми питаннями, коротко окресліть площину питань, які належать до вашої компетенції, які не належать. Бо ж буває, інколи людина звертається не зовсім за адресою, щоб стало одразу зрозуміло.
Якщо ми будемо говорити по темі, конкретній темі нашої розмови, то скажу, що нещодавно були внесені зміни до нашого законодавства і зокрема до закону України про припинення, про запобігання вчинення порушень, пов'язаних з недобросовісною конкуренцією, і введена стаття 15 прим, де передбачено, що таке оманлива реклама. В цьому контексті хочу сказати, що якщо ми коротко охарактеризувати нашу компетенцію, то будь-яка реклама, яка не відповідає дійсності і яка в кінцевому варіанті призводить до того, що ми, як споживачі, вибираємо пріоритет придбання або товару, або надання послуг для того, хто розповсюджує цю неправдиву рекламу. Тобто, якщо, наприклад, пишуть, що найдешевші ціни у нас, наприклад, на комп'ютерну техніку, і ми йдемо туди і покупаємо, а коли ми розглядаємо це питання і досліджуємо ціни конкурентів, вони набагато нижчі, ніж в даного рекламодавця, який шляхом поширення цієї неправдивої реклами привертає увагу нас як споживачів до пріоритетного вибору цієї продукції іменно в нього. То якраз оце наше поле діяльності і, скажу, десь в межах 15% від загальної кількості розглянутих справ щорічно ми приділяємо увагу і знаходимо ті порушення, їх припиняннями, які пов'язані з недобросовісною конкуренцією.
От про корупцію в Україні багато говорять, всі говорять, одне з головних таких болючих питань. От часто доводиться нам, от особливо якщо якоюсь справою займаєшся, нести чималі гроші в різні установи, там, от, щоб отримати ліцензії, договори, сертифікати. Інколи суми видаються, м'яко кажучи, дещо завищеними. От як розібратися, де правда, де неправда, і як взагалі відбувається оце таке політика нараховування розміру цих сум?
Я хочу сказати, що проблема корупції – це, звичайно, не тільки антимонопольного комітету функції, взагалі в наші функції, наприклад, це питання не входить в повноваження, які передбачені законодавством, але хочу сказати, що про те, що ви сказали, кожен раз, коли простий споживач йде до органів державної влади, місцевого самоврядування за отримання якоїсь послуги, тобто взяти довідку, взяти якусь там виписку, вирішити свої питання по будівництву, відведенню землі і так далі, звичайно, за це передбачено законодавство певна плата. Тобто є визначені нормативні законодавчі акти, де передбачають, що, наприклад, за такі-то послуги, які називаються адміністративні послуги, людина повинна проплатити. І я вам хочу сказати, що в 2011 році за дорученням президента України для комітету антимонопольного було покладено досить суттєве і важливе, на мій погляд, завдання все-таки визначитися, скільки цих послуг адміністративних є в Україні, чи вони всі законні, які зараз надаються, чи надавалися, і навести порядок в цьому питанні. І я вам скажу, що та колосальна робота, яка була проведена органами антимонопольного комітету, дала основу для антимонопольного комітету внести певні пропозиції. Ми виявили, що був ряд адміністративних послуг, і це не десятки, які взагалі були не передбачені законодавством, а просто враховуючи те, що фінансовий стан тих самих сільських рад і селищних, тобто вони запроваджували там непередбачену плату, наприклад, для людини, ті ж самі якісь послуги клубу, ту ж саму довідку, наприклад, про склад сім'ї і так далі. Ряд адміністративних послуг є безкоштовні, а за це бралася певна плата. Але, якщо коротко підсумовуючи, за тою інформацією, яку антимонопольний комітет надав президенту, на даний час підготовлений указ президента, і він передбачає виключний перелік адміністративних послуг, які можуть надаватися органами влади і органами місцевого самоврядування. Всі інші послуги, які, якщо споживачі, ну, в принципі, на сайті можна знайти цей перелік, і всі інші послуги, які не передбачені цим указом, вони рахуються незаконні, і в разі, якщо, наприклад, прості громадяни, в тому числі і Рівненщини, десь будуть мати такі випадки, наприклад, або в них виникне сумнів щодо оплати за ту чи іншу послугу, вони можуть звернутися до нас, ми розберемося в тому плані, чи це законно і чи згідно законодавства береться ця плата. І чи вона економічно обґрунтована. А можливо, вона просто надумана, тоді приймаються певні міри, щоб її не було. В цьому випадку було надано і ряд рекомендацій в нас для таких органів державної влади, для того, щоб або зменшили вартість цих послуг, або взагалі їх ліквідували.
Я нагадую, що моїм співрозмовником наразі є голова Рівненського територіального відділення Антимонопольного комітету України Віктор Боденчук. І питання йому можу ставити не лише я, а й ви. Для цього треба зателефонувати нам за номером 23 00 16 і вас з'єднають зі студією. Трошки докладніше розкажіть, як нараховуються оці саме розміри, щоб отримати сертифікати чи ліцензії. Тобто, що входить, коли визначається ціна, яку треба там заплатити, щоб отримати цей сертифікат?
Ну, я вам скажу, що переважна більшість це вже рекомендовано, наприклад, певні збірники або певні каталоги, де написано, наприклад, ну, від центрального органу, наприклад, якщо це стосується там послуг, які надаються там закладами архітектури або земельних ресурсів, тобто в них є вже збірники, наприклад, цих послуг, які, як кажуть, спущені їм зверху від центральних їх органів, якими вони керуються. Тобто затверджено, погоджено з Мін'юстом, передбачені всі контрольні служби, які перед тим, як затверджувати ці тарифи або розцінки, узгоджували і перевіряли їх. І таким чином, тобто, наприклад, якщо ми прийдемо до управління ветеринарної медицини, я кажу, дайте мені, будь ласка, які ви послуги надаєте і який їх розмір, то просто є збірник, який вже затверджений на рівні їхнього вищестоящого органу, яким вони користуються. А є додаткові, ну, будемо говорити, додаткові послуги вже місцевих органів, там влади, місцевого самоврядування, де розписується, наприклад, які це витрати. Якщо це довідочка, то це та вартість паперу, то та вартість, наприклад, того часу затрати службовця, який підготує її, і практично це копійки, нічого вони не значать.
Буквально на днях з'явилася інформація про притягнення до відповідальності такого собі товариства «Поштовий магазин», яке ошукувало громадян, поширюючи оманливу інформацію, я так розумію, послугами пошти. Розкажіть трошки про специфіку цієї справи, наскільки вона є взагалі типовою для України, для Рівненщини зокрема, і що тепер буде з цими порушниками?
Скажу коротко, розглянув комітет цю справу, тобто в засобах масової інформації, через друковані засоби, через Брошуровані видання розповсюджувалися через кіоски інформація, що ось виграйте 300 тисяч гривень. Гарантовано ви маєте їх, якщо ви відгадаєте ключове слово. А це ключове слово може відгадати з 5 букв, наприклад, і є 5 запитань, простий п'ятикласник, першокласник навіть. Тобто настільки просте відгадування цього слова, і коли людина читає, що от відгадай це слово, і є 5, як кажуть, цих компонентів, і воно 5 буквове це слово легенько відгадується, тут же воно вписується, і людина думає, що я вже виграв, тобто я є претендентом на виграш цих 300 тисяч. Нижче під цим друкованим виданням табличка, тобто надати свої реквізити, тобто записується прізвище, ім'я по батькові, де ти проживаєш, адреса, навіть можеш паспортні дані туди вписати. Це все люди робили і відсилали з легкістю. І думали, що вони зараз будуть учасниками цього розіграшу, і якщо повезе, я отримаю 300 тисяч гривень. І тут гарантовано ще ж писалося, що ви їх отримаєте. А це все для цієї фірми, поштовий магазин, тільки потрібно було, щоб підшукати своїх клієнтів, бо ця фірма чи товариство з обмеженою відповідальністю, воно реалізовує товари широкого вжитку. Тобто їм треба клієнти. Коли я надіслав свою анкету, вони вже на цю анкету пишуть листи, що шановні абоненти, ви практично вже володар 300 тисяч гривнів, але ми тут розігруємо самий основний приз, це автомобіль, вартість якого 150 тисяч гривнів. І ви можете елементарно його також виграти, якщо ви придбаєте з нашого каталогу товарів, закажете певні товари з нашого каталогу магазину, в якому ми реалізуємо. І ця вартість придбання повинна бути у межах 160 гривнів. Людина велася на це, що я вже можу виграти 300, де ще тут автомобіль, тут же підписується, що я даю добро, і виписує там, а каталог, коли приходив лист до них, в конверті вже було написано, який там каталог, і навіть які книжки, наприклад, товари чи медикаменти можна було. Підписувалися на 160 гривень, я згідний, і заказую такі-то, такі-то товари. І ці товари приходили. Але з'ясувалося, що вартість цих товарів в 2-4 рази вища, ніж такі ж самі аналогічні товари, які можна придбати в будь-якому магазині чи в торгівельній мережі. Тобто якийсь там екстракт, який поліпшує зір на базі чорниці, він коштує, наприклад, в них по каталогу 82 гривні, а в аптеку заходиш там 21 гривня. Тобто навіть таким способом ошукували громадян. І далі йде карусель. Тобто для того ви не переживаєте, ви вже володар 300 тисяч і автомобіля, але закажіть ще, бо в нас така ситуація, ще потрібно. І оцим заказом каталогів вони впутували людей тільки для того, щоб вони проплачували тільки за товари, які вони розповсюджують, а ніяких виграшів. А і ще паралельно так само розповсюджували інформацію, що подивіться, які щасливі наші переможці попередніх цих акцій. А як з'ясувалося, комітет дослідив, що ніяких акцій не було. А переможця сфотографувати з щасливими грошами, як Ну, у мене є ці, як кажуть, засвідчені і фотографії, і копії їх, де практично показують бабусю щасливу, що з пачкою грошей, яка виграла, і написано там 180 тисяч і так далі. І цим самим люди просто проплачували ті непотрібні їм товари, надіючись на те, що я виграю. І як з'ясувалося, що я кажу, ніяких акцій попередніх ніхто не проводив. Таким чином оманювалися люди, вимагалися від них і забиралися великі кошти, а приза ніхто не отримував того головного. Ну, комітет припинив цю, наклав на це товариство 1 681 000 гривнів штрафу і зобов'язав припинити ці дії. Зараз, звичайно, йде моніторинг. Якщо, не дай Бог, вони будуть продовжувати в засобах чи в друкованих виданнях, чи в будь-який спосіб розповсюдження такої реклами, у нас є друга стаття – невиконання рішення органів комітету. Це вже там вже не мільйон буде. Тобто, як ми вже прийняли рішення припинити, а не припиняється, значить, це друге порушення. І, звичайно, там вже штрафи такі не будуть набагато вищі. Я не думаю, що вони підуть в протиріччя з законодавством. Вони мусять припинити цю рекламу, більше її не розповсюджувати. Ну, а користуючись нагодою для громадян Рівненщини, хочу звернутися до них і просто, ви самі знаєте, що дармовий сир, як кажуть, є тільки в мишеловці, і не покупайтеся на такі легкі гроші. Ви знаєте, що їх ніколи легких не буває. А от таким способом, розповсюджуючи цю оманливу рекламу, вас можуть ошукати. Тому будьте обережні і дуже виважено підходьте до цієї всієї інформації, яку ви читаєте і бачите в засобах масової інформації.
Це покарання, воно штрафами тільки обмежується, тобто за ґрати не саджають за такі дії.
В нас зараз тільки дебатуються питання і внесені комітетом антимонопольним пропозиції до законодавчої, як кажуть, до законодавчих органів, тобто до Верховної Ради, зміни до законодавства, де пропонується ввести норму кримінальної відповідальності за вчинення за змови, за картелі, за змови, тобто за вчинення антиконкурентних узгоджених дій. Поки питання такого, що про відповідальність кримінальну по недобросовісній конкуренції іменно таким шляхом немає в нас. Але тут я бачу навіть на прикладі цієї справи, що там є багато роботи для органів внутрішніх справ, враховуючи ці шахрайські такі дії, що це шахрайство. І недавно ваші колеги мені також розказали, що і на Рівненщині є такі подібні випадки, як і це товариство вчиняє, але просто найближчим часом було, як кажуть, завірено, що певні споживачі, які ошукані, звернуться до нас, і ми подивимося. Можливо, це те саме товариство, тоді ця додаткова інформація, ми, звичайно, передамо її в комітет, і, кажуть, буде долучено до цієї справи, а, звичайно, буде, я думаю, що буде відкрита і нова справа. Якщо це інший суб'єкт господарювання за межами нашої Рівненської області, то, звичайно, по законодавству ми повинні отримати дозвіл з комітету на його дослідження і плотно, як кажуть, займемося ними, щоб з'ясувати, чи є в них в цих діях Теж якісь елементи.
Підказують мені, що з'явився телефонний дзвінок у нас. І давайте вислухаємо нашого гостя. Доброго вечора. Доброго вечора. Назвіться, будь ласка.
Назвіться, будь ласка. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Петро з Рівного.
Слухаємо вас.
Слухаємо вас.
Скажіть, будь ласка, пане Вікторе, чи ви б хотіли самі бути власником, монополістом, наприклад, цукрового бізнесу на Рівненщині? Дякую.
Дякуємо за запитання. Таке от <laughs> цікаве питання задали вам.
Я знаю, що я ним ніколи не буду, але якби так вернути років 40 назад, і в мене була б можливість така, я б, мабуть, не вирішував би і довго не вагав би, мабуть, я мав би такий бізнес. Я зрозумів ваші натяки в якому плані, що якщо монополістом, я вам скажу, що враження зараз керівників тих суб'єктів господарювання, які в нас є в переліку монопольних утворень, абсолютно протилежне, ніж наше бачення. Ми навпаки кажемо, що це прекрасно, що ви займаєте монопольне становище, ви добилися іменно своєю діяльністю, не вчиняючи ніяких протиправних дій, і ви маєте монопольне становище на цьому ринку. Але враховуючи те, що ви його маєте, монопольне становище, звертайте, будь ласка, на конкурентне законодавство. Тобто не порушуйте 13 статтю Закону про захист економічної конкуренції, не зловживайте монопольним становищем, коли ви одному відпускаєте цукор по такій ціні, іншому схочу по такій. Там в мене зв'язки якісь чи, не знаю, будь-які ще інші дії. Тобто різні ціни. Коли, наприклад, ви можете одному відпустити, а іншому сказати, я не буду тобі відпускати. Тобто вже обмеження в придбанні товару і ряд інших питань, які передбачені 13 статтею, в разі, коли йде планова перевірка і ми це знаходимо, або звертаються споживачі за захистом своїх прав до нас, звичайно, виявляємо, припиняємо і, звичайно, як наслідок, штрафні санкції.
Я думаю, таких недобросовісних людей знаходиться в будь-якій царині нашого життя. В якій все-таки царині сьогодні ваші працівники знаходять найбільше порушень?
Із всіх порушень, на жаль, вже на протязі багатьох років це порушення в сфері житлово-комунального господарства, тобто біля 50% всіх справ це тепло, вода, газу, постачання і все. В цьому випадку є ряд запобіжних заходів, тобто і рекомендації. І ми стараємося щоквартально збирати представників цих органів, пояснювати свою позицію, вирішувати дуже терміново, будемо говорити, і Принципово ці питання, щоб, ну, я розумію, що кожна справа це краще її попередити, ніж потім розглядати справу і застосовувати штрафні санкції. Вони теж це розуміють, і в цьому плані ми вже на протязі 3 років визначили свої позиції. Тобто, якщо є проблема, тут же дзвінки, з'ясували, вони припинили порушення, в крайньому случаї надали рекомендації, але саме основне, що споживач потім дзвонить, дякує, що питання дуже терміново і в повному обсязі вирішено.
Бувають такі шахраї, які от настільки філігранно роблять свою роботу, що от важко до них зачепитися і все-таки змусити відповідати за недобросовісні діяння.
Ну, я скажу, що ті справи, які ми зараз розглядаємо, вони не пов'язані з... От такі справи, які розглянув комітет, і, можливо, ми будемо розглядати, це вже шахрайство. А ті справи, наприклад, що коли, ну, не споживач, а конкурент, один із конкурентів пише в засобах масової інформації або йде по телебаченню реклама, що тільки у мене ви можете придбати найдешевші по найдешевших цінах певну продукцію. Ну, це, я рахую, що це не шахрайство. Просто наша задача вияснити, чи це правдиво. Тобто, якщо неправдиво, і ми бачимо, що конкуренти, які не рекламують в такий спосіб свою продукцію, і вони ще по нижчих цінах реалізують, і потім, коли ми приймаємо рішення і застосовуємо штрафні санкції, він, звичайно, виправдовується і пояснює те, що я хотів привернути. Воно не набагато і дешевше. Тобто я не робив ніякого моніторингу, мені так хотілося, щоб до мене зайшли краще більше людей, лишній раз зайшли, враховуючи цю рекламу, і може хтось і придбає. Тобто в цьому випадку ми ж розуміємо, що фінансовий стан зараз і малого, і середнього бізнесу не дуже, як кажуть, бажає кращого. Але люди, ті, які розповсюджують цю оманливу рекламу, то потім вони, як кажуть, жалкують про це, і ми навіть і не знали, що це можемо, як кажуть, в поле зору попасти органів антимонопольного комітету.
З'явився ще один дзвіночок у нас. Давайте вислухаємо нашого чергового гостя. Доброго вечора. Доброго вечора. Назвіться, будь ласка. Я так розумію, що дзвіночок зірвався. Можливо, зателефонує людина трошки пізніше. Хочеться ще запитати, от ходите ви часто по вулицях наших, от інколи на бікбордах висять оці такі реклами, що там була ціна така, стала така, там дешевше, обвал цін, інколи оці такі проспекти, які роздають на вулицях якісь молоді люди. От яким чином взагалі відстежуються оці такі можливі порушення? Тобто, ходить таке, теж ваші працівники наскільки звертають увагу на те, що на вулицях відбувається?
Ну, я скажу про себе, можливо, це буде з гумором, але коли ми з дружиною заходимо в супермаркет, то вона завжди мене шукає, бо я не по товар прийшов, я прийшов і дивлюся, де є оманлива реклама, щоб не ошукували і не обманювали споживачів. І всі, я впевнений, керівники супермаркетів наших, які, на жаль, вони, ну не на жаль, а так склалося в житті, що вони не є головними офісами, але по супермаркетах вони знають, що ми дуже плідно попрацювали з ними в 2011 році. Тобто були з їхнього боку теж певні порушення, коли реалізується, наприклад, сирний продукт, а на етикетці в супермаркеті пишеться, що це сирок голландський і так далі. Коли, наприклад, там молочний продукт, а пишеться, що це, там, наприклад, молоко і так далі. Тобто в цьому випадку є дві форми, як кажуть, понять, і коли це сирний продукт, то він не повинен стільки коштувати, як сир звичайний. І правильна інформація для споживача, який повинен вибирати. То в цьому випадку ми припиняли порушення. Ну, а таким випадком, тобто, якщо я зацікавився, що є найдешевші ціни, значить, або майже на все знижка 90% у нас акція, я виїжджав і дивився, і коли я бачу, що до 90%, на 90%, і заходиш в будь-який відділ, який приймає участь в акції, замічаю, що навіть на одному продукті чи товарі є знижка 90%, значить, ну, вони в цьому випадку вони не обманюють. Але якби було так, що 90% не було взагалі, а тільки там до 60%, це вже поле зору нашої діяльності. Чому так? І я розумію чому, тому що теж заохотити людей прийти в той же самий там метро, в будь-який інший супермаркет і, можливо, придбати майже дармову річ.
Дзвонять нам знову. Можливо, це та людина, яка тоді зірвалася. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Представтесь, будь ласка.
Я Тамара Степанівна з міста Рівного. Хочу звернутися до пана Віктора по такому питанню. Можливо, це і не, ну, але значить за енерго, чи компетенція така. От я голова будинкового комітету одного з будинків міста Рівного. До мене вчора звернулася сусідка і сказала, що в неї на 5 березня була заборгованість по електриці 30 гривень. Їй відключили світло. Таке правомірно вони забули зробити?
Пані Галино, я вам скажу одне, що ніякого відключення не повинно таким чином бути. Згідно нормативних документів, вони зобов'язані належним чином вручити попередження для будь-якого споживача, де буде написано, що у вас заборгованість, і якщо ви її не сплатите до певного часу, ми відключимо. В цьому випадку, якщо такі дії відбулися, в телефонному режимі 62 04 32, 22 20 33 78, хай ця людина звернеться до нас, розкаже ситуацію. Я обіцяю, на протязі дня, там, півтора суток ми вирішимо це питання в тому плані, якщо до цього часу немає світла.
Я так розумію, все сказали на це питання. Раніше ще піднімалося питання законності так званих повірок лічильників. От чим все це закінчилося?
Є маленька колізія законодавства щодо безкоштовних повірок лічильників, я так зрозумів, так? Тобто ми встановлюємо свої лічильники, придбаваємо їх у людей, які чи в суб'єктів господарювання, які мають на це ліцензії, продають їх, нам встановлюють певні структури, які мають і ліцензовані, в тому числі і водоканал, наприклад, він може своїми силами і людськими ресурсами встановлювати холодної чи лічильники холодної води. Теплокомуненергії, теплові постачальні організації, звичайно, своїми силами можуть встановити. Далі проходить певний період і треба його повірити. І отут якраз є нюанс, що в тарифах, наприклад, на водопостачання і в тарифах на теплопостачання не передбачені ці витрати на безкоштовну повірку цих лічильників. І в цьому випадку є колізія, або вже, ну, будемо говорити так, керівники цих постачальних організацій, вони звертають увагу, і якщо там вже ми розуміємо, що десь і пенсіонер, і будь-який незахищений ще споживач є, на якого вони, ну, бачать, що він не має навіть змоги цих там десяток чи скільки гривнів заплатити за цю повірку, вони йдуть на зустріч і безкоштовно повіряють. Наприклад, ми, як споживачі такі, що десь працюємо і все, ми мусимо платити за цю повірку, щоб лічильник був, як кажуть, відповідав нормам, ми платили далі за послуги водотеплопостачання.
Ще один дозвонювач у нас є. Доброго вечора. Доброго вечора.
Алло.
Доброго вечора. Давайте познайомимось. Вас як звати?
Добрий вечір.
Назвіться, будь ласка.
Пане Віктор Миколайович.
Слухаю вас.
Скажіть, будь ласка, а коли наведеться порядок з ліками, з цінами на ліки? Вони ж баснословно ростуть з кожним днем.
Дякуємо, зрозуміло запитання.
Що я хочу вам сказати? Мене часом також хвилює це питання, дивлячись, якими темпами, як вони ростуть, ці ціни. Але знаєте, що я хочу сказати? Звичайно, ми діємо в межах своєї компетенції. Тобто кількість учасників ринку роздрібної реалізації ліків, і навіть оптової, вона не дозволяє нам, на жаль, по нашому законодавству визначити монополіста, якому ми пред'явили, на мій погляд, законні претензії в тому плані, що і дослідити цю монопольну ціну. Але враховуючи те, що, ну, переважна кількість наших роздрібних реалізаторів, які реалізують нам ліки, це суб'єкти господарювання, які придбавають їх в оптовиків. Є величезна кількість імпортних ліків, які йде з-за кордону, і є немала кількість ліків наших вітчизняних. І в тому числі вже ці оптові постачальники, які працюють на оптовому ринку, то це компетенція і, як кажуть, зона контролю Антимонопольного комітету України. В своє, як кажуть, мабуть, не оправдання, але хочу сказати, що абсолютно всі суб'єкти господарювання під нашим контролем, але питання в тому, що...
Дякую за вичерпні запитання. Сплив час уже нашого ефіру. Я нагадую, що його гостем був голова Рівненського територіального відділення Антимонопольного комітету України Віктор Боденчук. Дякую за розмову. Будьте обачними. До зустрічі.
До побачення.